Оздоровлення – це завжди відповідальний період, оскільки діти пройшли випробування навчальним роком, вони стомлені. Тим більше це літній період, який у нас завжди проблемний в плані профілактики і недопущення виникнення епідемічних ускладнень щодо гострих кишкових інфекцій. І тому підготовці до відкриття пришкільних таборів приділялася досить така прицільна увага, досліджувалися, проводився лабораторний контроль якості питної води. І в ході підготовки два заклади, які, вода яких за мікробіологічними показниками не відповідала існуючим гігієнічним вимогам. Для того, щоб ситуацію з організацією харчування, оскільки вода не відповідає вимогам, значить харчування не може бути організовано, оскільки для приготування страв і миття посуду повинна бути вода гарантованої якості, яка відповідає гігієнічним вимогам. Тому було прийнято рішення про те, що два пришкільні табори відкриваються із короткотривалим перебуванням дітей без харчування. Тобто діти приходять, їм проводяться різноманітні цікаві заходи, але організувати харчування ми не могли погодитися, оскільки ситуація щодо якості питної води була досить складна. Тому у плані підготовки до нового навчального року у цих закладах буде проводитися детальне обстеження локального водопроводу, буде проводитися вже нашими фахівцями дезінфекція і обробка води в джерелах водопостачання, ну це на майбутнє. На сьогоднішній день у нас дві такі школи, де діти перебувають з короткотривалим перебуванням до трьох годин і без організації харчування. Згідно закону про оздоровлення і відпочинок дітей, така форма оздоровлення дітей дозволяється. Хоча, звичайно, що хотілося б кращого дати дитині повноцінне харчування, багате на соки, фрукти і оздоровити дитину. Що стосується інших шкіл, які відкрилися, на базі яких відкрилися пришкільні табори відпочинку, зразу хочу наголосити, що це не оздоровлення, а просто відпочинкові табори, оскільки тривалість перебування у таборі не є двадцять один день, значить вони відразу в статусі відпочинкового. І е, що стосується організації харчування, то були певні проблеми у підготовці меню. На сьогоднішній день меню у пришкільних таборах відкориговані з врахуванням того, що, тих існуючих вимог щодо різноманітності, щодо правильного чергування страв у тижневих перспективних меню, щодо збагачення і збільшення в них кількості фруктів, соків, які Будуть використовуватися для харчування дітей. Стосовно забезпечення дотримання вимог технологій приготування страв, дотримання санітарно-гігієнічних вимог, то ситуацію вдалося нормалізувати, покращилася, скажімо, і забезпеченість продуктами, і виконуються обов'язково вимоги щодо нормативного, щодо забезпечення документами, які засвідчують якість і безпеку харчових продуктів. Проводиться щоденний бракераж працівниками якості приготовлених страв, робляться відмітки у відповідному журналі. Всі працівники харчоблоків пройшли необхідні медичні обстеження і проведений семінар навчання для працівників шкільних харчоблоків щодо дотримання санітарно-гігієнічних і протиепідемічних вимог.